З чого почати при в'язанні гачком? Ну, по-перше, потрібен гачок і нитки. Наприклад, ось такий гачок, або такий. І нитки тонші або товщі. Обирайте на свій смак, але пам'ятайте, що товщина нитки має бути приблизно такою, як і стовбур гачка.
Тепер візьмемо гачок до рук. Тримайте його як ручку, але спираючись на середній палець. Він буде допомагати направляти гачок по мірі в'язання. Звичайно, можна спробувати тримати ось так, мов спицю, але це доцільніше для жорстких твердих виробів.
Тепер беремо в руки нитку. Кладемо нитку на вказівний палець, так, щоб хвостик лежав у нас з сторони долоні. Затискаємо великим пальцем, ну і майже готово. Тепер будемо вчитися пров'язувати початкову петлю. Перший спосіб дуже. Зверніть увагу, як ми затискаємо нитку між вказівним і середнім пальцем. Саме таким чином буде регулюватися натяг нитки. Тримаємо великим пальцем і зменшуємо новоутворену петлю або збільшуємо до потрібного розміру. Все, можемо в'язати першу повітряну петлю, другу і третю. Якщо вам все вдалося, я вас вітаю. Вважайте, що ви зробили великий крок і вже навчились в'язати.
А зараз пропоную ознайомитися з другим способом пров'язування початкової петлі. Цікаво буде дізнатися вашу думку, який виявиться для вас простіше. Притримуючи кінець нитки великим та середнім пальцем, наматуємо на вказівний ось такий хрестик. Як бачите, там я також притримую. Просовуємо під першу петлю, захватуємо другу і все, знімаємо з пальця, зменшуємо її до потрібного розміру і можемо розпочинати в'язання повітряних петель. Пропоную вам спробувати обидва способи. Мені зручніше перший, я вже звикла до цього, можливо, комусь зайде більше другий. Дякую всім за увагу. Діліться своїми враженнями, побажаннями в коментарях. До нових зустрічей!